Щирі вітання. Насправді нестачі воїнів зовсім нема. Нема ніякої нестачі воїнів і воїнш. Але у такому ізобілії неелектризованих воїнів і воїнш є доволі багато абсолютно беззахисних людей, які знаходяться практично один на один зі своїми їм зовсім не по силам проблемами. Стається це через порушені зв'язки, але також це стається через відсутність просвіти воїнів суспільств щодо інструкції, як оберігати порядок. А вона дуже проста – недопущення у суспільстві агресії, зла, наклепів, шкоди мирним людям. Також інструкція має включати ознаки агресорів. Агресор несе шкоду, агресію, наклеп, зло, урон мирним людям. Це є неспровокована агресія, а покарання агресора має бути тотожнім злу, що спричинив агресор. І це не є агресія, а правосуддя. При перших ознаках якогось хамського, неделікатного ставлення якоїсь людини до іншої, важливо такого потенційного агресора ізольовувати на карантин. Сила не той, хто агресор, а сила той, хто агресорів зупиняє.